Така краса на вулиці, дерева в інію. Веземо цілу машину е, тваринок. Це у нас тут Анабель. Ця кішка, яка попалась, кошеня в котоловку, везу її до лікаря на огляд. Е, ще котенят веземо передати на Київ, на стерилізацію кого. Ну, будемо показувати. Надіюсь, ми доїдемо нормально до цілі, бо це зараз небезпечно пересуватися.
Доїдемо.
Будемо показувати вам далі.
Ще раз.
Знімали вам дорогу, тепер ми вже нарешті приїхали в Звягель, приїхали передавати наших котенят на Київ. І заодно взяли інших пацієнтів. Ось оцю дівчинку, Анабель.
Це красоточка.
Та в неї пневмонія, щось таке схоже. Я її вже давно лікую, але вчора був останній укол, хочу показати лікарю, чи можливо продовжити треба лікування. Не бійся, зайчик. Вона дикушка трошки.
Це ки... Ця киця, це, пам'ятаєте, ми ловили її в котоловку, вона не підходила, і плюс вона і боязка, і ви бачили, де вона жила, тому не дивно, що в неї пневмонія, що ми її лікуємо.
Угу.
Тому що вона на вулиці біля смітника, то вона мерзла, зрозуміло, дивіться, дивіться, як дивиться.
Мой хороший, не бійся.
Ксюня, пс-пс-пс.
Не бійся, не бійся, все хорошо.
Шипить на Лену, трохи на мене, але Лена вже її колить, і лікує, і годує, все нормально. Тепер переключаємося на тих, хто позаду нас. Дивіться тут. Лиш очі, очиська. Не бійся, не бійся. О, дивіться, скільки їх тут.
Так. Так, трьохцвітна на першому плані.
Кисюнечки.
Це Амаль, яку викинули в холодний дуже день.
От.
Ще в мене є таке відео, де вона у мене за пазухою, за курточкою.
А, таке, що набрало переглядів трошки. Ви заходьте, подивіться.
Да, да, да. А ззаду за нею це подружка і Кіті, вони разом живуть. А Кіті, хазяїн мами Кіті, її лишив в селі на три місяці.
Оця.
Поїхав, а потім через три місяці лише позвонив сусідці і сказав, що там кішка бігає, покорми. А кішка вже встигла померти, вже народити, і тільки Кіті вижила.
Оця одна маленька, оця, оця.
Да, ми теж її довго лікували, в неї там щось незрозуміле було, але витягли. Оце Шеллі.
Оця, що шипить на мене, да?
Да, і взаді її сестричка сіренька Лілу. Їх викинули на базарі. Вони теж дуже довго у мене сиділи, ну, не в мене на перетримці сиділи, але нарешті я дуже рада, що вони поїдуть.
Угу.
Є ще одна переноска.
Отут, оця. Ой.
Да, там у нас принц і принцеса. Це брат з сестрою, які бігали по криші.
Зараз я постараюсь. От, а, оце це ми. Цих, пам'ятаєте, що на даху, там, де граф, Сільва, Сільву ми прилаштували за кордон, а, а оці там бігали, що ще мама і тато у них такі дуже нявкотливі. Ня, ну, да, ну можливо він, от.
Ну, то не тато. Ну, мама дика кішка, яку ми теж котоловку ловили і вже її стерилізували.
Да.
Там кішок у нас не лишилося.
Да, ай. Здається, не лишилось, крім тої, що хазя... бабушка одна собі оставила і...
Ми ж її стерилізували теж.
Ні, маленьку, ми не приїжджали.
Вона вже виросла, ми її стерилізували, ти її навіть не впізнав.
Ну, здається. Ну, то до.
Вона там така опецюк.
То, то може і так, може і так.
Це не все ще. Зараз ми зробимо коротку паузу. Лена піде, зніме відео про те, хто у нас отам їде. Отам ззаду.
А ще зверху.
І ще зверху. Так що ти, Ленчик, виходь.
Покажи зверху.
Ну тут зверху, тут пусто зверху.
Котенята як? Тут у нас показує носик, це Алекс і його дві сестрички. Ось двома очками Лана і десь там іще Лексі, яка приїхала сьогодні на огляд і скоріше на видалення очка, бо там воно тече. Так що якось так. А, а ці ребята приїхали на стерилізацію.
Поясни, чому ви, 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 да.
Е, да, ну, там хтось каже, не треба видаляти, все таке. Ну, знаєте, ветеринар знає ліпше, і якщо воно тече постійно, це ви так думаєте, вам легко буде витерти, а в сім'ю брати таких не хочуть.
Да, прилаштувати, да.
І взагалі шансів в неї на прилаштування мінус один. Якщо в здорових нуль було, да, я їх не прилаштувала, то скажіть, що для хворенької буде. Дуже надіємося, що їх також візьмуть на прилаштування, коли вже ті роз'їдуться по домам. Е, показую вам. Це у нас пуста переноска, я думала, їх пересажу ще. І ще покажу, у нас на стерилізацію їде ще одна баришня. Ой, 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 щас настрой. Щось збилося. Ой-ой-ой. О, дивіться, це Бафі. Бафі, покажи, крім носа, своє мордочку. В неї такий ошейничок, вона їй страшно дивиться по сторонам. Хорошо доїхала, приїхала вже на стерилізацію. Отримала першу вакцинацію вона. Все добре. І вже будемо потрошки робити процедуру. До речі, у Бафі є потенційна сім'я, яка її чекає. Так що все, думаю, в неї буде добре. Да, Бафік? <laughs> Кажу на неї так Бафік. Да, красунька? Ось такі-то у нас новини. Ну і Анабель ми на огляд веземо і сподіваємося, всі благополучно гарно доїдуть. Дякую вам за допомогу. Ви допомогли також з коштами, да, на це все, бо і сюди доїхати треба, і водіїв заплатити. О, бачите, як вона гавкає. І таксі оплатити, ну, купа всього, але, але воно того варте. Ви ж бачили, в яких умовах живуть котики, що все в них добре і про них дбають. Дякуємо вам за підтримку.